Ти сильна, ти тримаєшся, але чомусь у стосунках всередині порожньо. І в кінці цього відео ти зрозумієш, чого саме бракує, та отримаєш практику. Сум – одна з найбільш заборонених емоцій, бо нас вчили: не плач, будь сильною, не зациклюйся. Але сум – це не слабкість, це емоція завершення і проживання втрати. У стосунках ми сумуємо, коли щось не сталося, як ми мріяли. Близькість зменшилась. Партнер не зміг дати те, що було важливо. Користь суму: він дозволяє відпустити очікування і повернутися у реальність. Шкода, коли сум заборонений. Тоді він перетворюється на холод, апатію, віддалення, і пара починає жити поруч, але не разом. Сум не руйнує стосунки. Їх руйнує непрожите горе. Практика роботи з сумом в описі відео.